Так, в моїй практиці вперше, коли беру післяматчевий коментар відразу у головного тренера обох е, команд суперниць. За кого вболівали?
Ну, <laughs> і, іноді в цьому матчі було таке, що був е, в Карбоні два на лавці, а вболівав, да, вболівав за першу і навпаки, тому не, не можна.
Да, ми бачили, да.
Це як єдине одне ціле, тому було дуже важко зібратися і комусь віддавати е, в даному моменту, комусь е, за когось болівати більше, так скажемо. А що стосується гри в цілому, то ну, дуже доволений Карбоном два, тому що хлопці є молоді, декілька підписали, є хороший тепер у нас другий вратарь, є ну, добрі гравці з великого футболу. Вони сьогодні продемонстрували, що можна було б ліпити з цієї команди щось у футзальному плану, плані, якщо б не великий футбол. Тому ну, немає зараз тренування з футзалу, тому що ми увійшли, так скажемо, відкрили сезон великого футболу, тому це таке вже більше як там додаткове навантаження для них. А так то дуже вдоволений. В першому таймі нав'язали боротьбу. У Карбона два було передостатньо моментів, щоб забити більше, чим, е, чим один м'яч. Можна було і три, і чотири гри, е, гола забивати. Це добре. Але в свою чергу і для Карбона два, для Карбона першого дзвіночок такий, що налаштовуватись потрібно на кожну гру і є над чим працювати саме в плані оборони. Тож, адже пропускаємо, наче забиваємо багато, і, але і пропускаємо багато. Тому, тому, в принципі, все добре. Сьогодні вийшов такий матч чудовий.